Для початку поговоримо про НАТО. НАТО запустило місію Baltic Sentry. Мета – посилити безпеку інфраструктури в морі Балтійському. Про це заявляє генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Under the authority of NATO Supreme Allied Commander General Chris Cavoli, this military activity is part of our ongoing effort to enhance maritime presence and of key areas for our alliance.
Ця військова активність під керівництвом головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофера Каволі є частиною зусиль зі зміцнення присутності та спостереження на морі за ключовими зонами для нашого альянсу.
It will involve a range of assets, including frigates and maritime patrol aircraft, among others, and will enhance our vigilance in the Baltic.
Місія включає в себе фрегати, патрульні літаки та морські дрони, а також передові технології для моніторингу та забезпечення безпеки на морі. Капітани суден повинні розуміти, що потенційні загрози нашій інфраструктурі матимуть наслідки, включаючи висадку на борт, конфіскацію та арешт.
Second, agreed today to launch an initiative to deploy new technologies to this effort, including a small fleet of naval drones.
Пане Дмитре, я так розумію, наші колеги-партнери по НАТО подивились, як ми здійснюємо нашу присутність у Чорному морі, і не тільки ми, а й інші країни НАТО, і вирішили, ну, що треба якось посилитися по Балтійському, воно ефективно. Як от ви проаналізуєте це?
Ну, ми неодноразово обговорювали в контексті нашої взаємодії з партнерами обмін досвідом. І ми вчимося користуватися системами, які стоять на озброєнні в країнах-членах Північно-Атлантичного альянсу. Але наших партнерів так само цікавить наш досвід, і в тому числі і застосування, і реагування, і планування, і те, як ми можемо протистояти тим загрозам, тим викликам, які надходять з боку так званої Російської Федерації. І так, вони частково опиняються в подібній ситуації, коли мають в своєму морі присутність Російської Федерації у вигляді от їхніх офіційних берегів. Це фактично можна порівнювати з нашим Азово-Чорноморським регіоном, тому що у нас теж є три країни-члени Північно-Атлантичного альянсу в Чорному морі, і та сама Російська Федерація. Тому так, ймовірніше за все, і це, мабуть, ні для кого не буде новиною, що вони роблять висновки. Більше того, навіть мова йде про зміну протоколів реагування НАТО у зв'язку з тими загрозами і з тим досвідом цієї війни, який вже є у цьому світі. Тому так, це цілком адекватна реакція.